Знайомтесь, Comix Zero – це унікальна українська гра Souls-like платформер у відкритому світі, події якої розгортаються на сторінках живого коміксу. Тут є сучасна графіка, інтерактивні сюжети та новий підхід до геймплею. Гравець – молодий ледацюга Зеро з Землі, який потрапив у світ, сповнений хаосу, жорстокості та моральних дилем. У цьому світі мешкають стародавні боги та міфічні істоти, а правлять ним жорстокі рабовласники. Гравець подорожує сторінками коміксу, де кожна сторінка – це нова локація чи діалог. Світ відкритий для досліджень, а нові шляхи відкриваються завдяки майстерності та досвіду гравця. Бойова система вимагає стратегічного підходу, а смерть Зеро карається втратою спогадів, що змінює розвиток сюжету. Це Коміксвація – гра, яка глибоко занурить вас у світ фентезі, квестів та бою. Розробниками є харківська студія Back Games. Дату релізу поки що не оголошуємо, але вже доступна сторінка в Steam, де можна додати гру до списку бажаного.